А у вас вимикають світло вдома?
Да.
А де ви мешкаєте?
На Красному посілку.
На Червоному висілку? А як часто вимикають?
Вчора два рази.
Вчора двічі?
Да. А так раз, да.
Двічі в день, і вранці, і ввечері, чи як?
І ввечері в нас іще, да.
А що ви робите в цей час, коли вимикають світло?
Нічого, сіла і сиділа.
Сіли собі свічки палите? Ні.
Другий раз апарату немає, а що я буду сидіти на
А на техніку якось у вас впливає? Перебої з світлом?
Ну, як холодильник, як ото було і 3 часа немає, вже розморажується, тоді обратно включився.
Тобто харчі псуються, так?
Ну,
Скажіть, у вас світло вдома вимикають?
Вимикають.
А де ви мешкаєте?
Ну, там нас раз вимкнули. Да.
Раз, а коли ви вимикали?
Та я не.
Ну, недавно, на цьому тижні.
Ні, на ті.
А де ви мешкаєте? В центрі чи десь в центрі?
У центрі. Да. Десь вимкнули, а що вони робили, я не знаю, десь де 9:30 і аж до 4. А що вони, може, ремонтують, а може.
Тобто довго, да? А що ви робили в цей час, коли у вас не було світла?
В общем, ну, а що я робитиму? Сидів та й все.
Сидів, а свічки не палили?
Та ну.
А на техніку якось це впливає? Як ви думаєте?
Ну, а як в мене котел. Ну, хата здорова, покуда за то, так хата нахолола так, що я.
Угу.
Та це бандити та й все.
Проблема, да?
Як би війна пройшла, я заставив, тут вже дивіться, 46-го і голодовка була. Як не як було пониження, а в нас повишення і повишення і повишення.
Да, все к худшому.
Швидше, худше, а це взагалі правительство, взагалі, я казав, недовольний я ним нічим.
Та я не знаю, бо я все время на работе.
А, не...
Ні, ні, ми з Чапаєвки.
Ні? А ви в центрі живете? А з Чапаєвки?
Да.
І круглосуточно є світло, да?
Да.
Добре, дякуємо.
Ні.
Ні, постоянно есть свет, да?
Да. А у вас?
А нас виключають.
А у нас выключают.
А де, по якій вулиці?
Красный поселок.
Я
А я в городі живу, по центру.
У вас постоянно є, да?
Конечно.
Вам повезло.